50 сантиметрів від лівої стінки.
Лег на землю! Быстро!
Кваліфіковано розбій, тобто частині 4 статті 187 Кримінального кодексу України.
Повідомлення вам про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України.
Вас затримали за вчинення розбійного нападу 06.04.2025 року.
Кілька днів тому на спецлінію 102 про злочинну подію повідомили потерпілі. Вжитими заходами нами спільно з співробітниками управління карного розшуку та кримінального аналізу ГУНП в Одеській області встановлено, що на світанку місцевий житель та його приятель з іншої області проникли на подвір'я подружжя, перескочивши через паркан. Дочекавшись, коли господар вийде на вулицю, зловмисники зв'язали йому та жінці руки, а потім залякали пістолетом, щоб дізнатися, де знаходяться гроші. Забрали з оселі майже 93 тисячі гривень і втекли. Ми розшукали правопорушників на Одещині та Миколаївщині і затримали в процесуальному порядку. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання затриманих ми вилучили більшу частину викрадених коштів та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Крім того, у молодшого за віком фігуранта вилучили велику кількість речовини рослинного походження, схожої на марихуану.
Нині ми повідомили фігурантам про підозру в нападі з метою заволодіння чужим майном, поєднаному з погрозою застосування насильства, небезпечного для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу, з проникненням у житло, вчиненого в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на срок до 15 років з конфіскацією майна. Наразі ми клопочемо щодо обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. В ході подальшого досудового розслідування буде дана остаточна правова кваліфікація діям правопорушників. Слідство триває під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури.